Костянтин Задорожний. Біологія і екологія. Підручник для одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти. Тема п'ята. Адаптації. Параграф перший. Адаптація як властивість біологічних систем.
Запитання для повторення. Які особливості будови риб допомагають їм добре плавати? Як ссавці підтримують постійну температуру свого тіла? Чому дуб і бук скидають восени листя? Які схожі та відмінні риси є в будові крил комах і птахів? Чому листки кактусів перетворилися на колючки?
Поняття адаптації. Ви вже знаєте, що живі організми протягом усього свого життя перебувають у певному середовищі існування, а неживі та живі компоненти або фактори середовища здійснюють на них різноманітні впливи. Результатом таких впливів є зміни живих організмів, які не дають їм загинути під дією факторів середовища. Такі зміни називають пристосуваннями до певних умов існування. Процес пристосування живих організмів до дії факторів навколишнього середовища називають адаптацією. Цим терміном також позначають ті зміни в будові, поведінці або процесах життєдіяльності організмів, які виникли як результат пристосування до певних умов існування. Принцип єдності організмів та середовища існування. Слід зауважити, що адаптації в певного виду виробляються протягом його еволюції. Завдяки адаптаціям він пристосовується до свого середовища існування. Наприклад, адаптації будови тіла птахів до польоту включають у себе видозмінені кінцівки для польоту, зрощені кістки для зміцнення скелета, кіль для прикріплення великих м'язів, легені, що забезпечують безперервне надходження кисню у кров, гострий зір для орієнтації у просторі, порожнисті, легкі й міцні кістки, обтічну форму тіла. У своєму середовищі певний вид живе і залишає потомство. Але в разі зміни умов середовища, наприклад, потрапляння в інше середовище, в організму можуть виникнути проблеми, і він навіть може померти, бо його адаптації відповідають тому середовищу, до якого він пристосувався. Це явище називають принципом єдності організму і середовища.
Генетична основа формування адаптацій. Як ви знаєте, програма розвитку ознак організму зберігається в його геномі, який він отримує від батьківського покоління. Потім ця програма передається його нащадкам і так далі. Таким чином, вона може існувати тривалий час, залишаючись майже незмінною. Тому організми одного виду мають схожий вигляд і поведінку. Але, як ви знаєте, у кожного організму є свої невеликі відмінності в генетичному матеріалі, які сприяють його пристосуванням до умов середовища. Таких відмінностей у геномі може бути багато, але спрацьовують лише ті, завдяки яким він вижив. Тому в процесі еволюції закріплюються такі варіації генів, які спричинили кращу адаптацію виду. І потім саме ці гени передаються нащадкам. Нагадуємо, що зміни в геномі можуть бути пов'язані зі зміною окремих нуклеотидів Д Н К, генні мутації, структури чи кількості хромосом, хромосомні та геномні мутації, або в результаті функціональних змін у роботі геному без структурних порушень, генетична регуляція, наприклад, епігенетичні процеси.
Отже, тепер ви знаєте. Перше. Що таке адаптація? Друге. Навіщо організмам потрібно адаптуватися до навколишнього середовища? Третє. Що є генетичною основою формування адаптацій? Четверте. Які генетичні процеси можуть бути основою для формування адаптацій? Запитання та завдання. П'яте. Наведіть приклади адаптації до умов існування тварин. А. Кота, Б. Окуня, В. Бджоли за наведеним у тексті прикладом адаптації будови тіла птахів до польоту. Шосте. На двох-трьох конкретних прикладах поясніть принцип єдності організмів та середовища існування. Міні-довідник. Мутації – матеріал для адаптацій. Мутацією від латинського «мутатіо» – зміна називають зміну ознаки організму, яка зумовлена зміною спадкових структур, перебудовою генетичного апарату. Вони виникають раптово і зумовлюють появу в організмі ознак, відмінних від вихідної форми. Класифікації мутацій за типом прояву ознаки. Домінантні спричиняють появу домінантної ознаки. Рецесивні спричиняють появу рецесивної ознаки. За локалізацією в клітині. Ядерні змінюють гени, розташовані в ядрі клітини. Цитоплазматичні змінюють гени, розташовані в цитоплазмі клітини.
Залежно від причини виникнення. Спонтанні – причини їх виникнення на сьогодні не встановлено. Індуковані – виникають унаслідок дії на генетичний матеріал зовнішніх факторів. За рівнем організації спадкового матеріалу. Точкові або генні – заміна, втрата чи додавання пари нуклеотидів. Хромосомні – заміна, втрата, додавання чи зміна місця розміщення ділянки хромосоми. Геномні – зміна кількості окремих хромосом чи всього хромосомного набору. Точкові мутації поділяють на silent, nonsense, missense, консервативні та неконсервативні. Хромосомні мутації виникають внаслідок порушення будови однієї хромосоми, делеція, дуплікація, інверсія, порушення будови одночасно двох хромосом, інерція, транслокація. Геномні мутації бувають таких видів: поліплоїдія, триплоїдія та тетраплоїдія, а також анеуплоїдія, моносомія, трисомія і тетрасомія.
Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка юа.